Сьогодні вранці у пункті видачі проднаборів у Палаці культури «Південний» переважно жінки. Наталія, мати загиблого героя, каже, цей пакунок з продуктами отримує з думками про сина.
У мене син загинув у Бахмуті 22 роки.
Співчуття.
Да, то я отримала, начебто це від нього тормозок він прислав.
Велике співчуття.
Це і з того боку навіть, ну, от як підтримка моральна також, не тільки матеріальна, ще й моральна.
Анастасія виховує трьох дітей. Каже, для родини це відчутна продуктова підмога.
В ній містяться продукти першої необхідності. Для мене, як для багатодітної матері, це дуже важлива допомога. Дякую.
В Інгулецькому районі в цю хвилю соціальної підтримки набори від міста отримують понад 2000 сімей. Більше як 400 пакунків уже видано. Сотню з них розвезено за адресами маломобільних мешканців.
У нас діють пункти видачі наборів в Інгулецькому районі на житловому масиві ПівГЗК. Це адреса Гірницької слави 2, ДК Південна гірнича ПівГЗК, а також на житловому масиві Інгульця, це за адресою Перемоги 45-179, і також на віддалених районів міста, це селище Зелене, за адресою Абрикосова 1А, це 101 гімназія. Значить, пункти в нас працюють з 8 години до 15 і працюють також в суботу, крім в неділі. <clears throat> Крім неділі. Можна звернутися людям, які не змозі за фізичних якихось обставин, а безпосередньо прийти і отримати продуктовий набор, вони можуть звернутися на гарячу лінію 1520 або безпосередньо прийти сюди і направити представника і зможуть отримати свій продуктовий набір.
Валерій Кожухар, Ігор Притула. Цей день.